Сумські правоохоронці встановили правопорушника, який зірвав прапори з могили захисників України. Повідомлення про вчинення наруги над могилами на Алеї Слави Центрального кладовища до поліції надійшло вранці. Слідчо-оперативна група Сумського районного управління поліції негайно направилась на місце події. Як встановили правоохоронці, невідома особа позривала та зіпсувала прапори з декількох місць поховання військовослужбовців. Працівники поліції розпочали проведення необхідних заходів з метою встановлення особи правопорушника. Переглядом камер відеоспостереження оперативники встановили особу, причетну до злочину. Вже ввечері зловмисника було розшукано. Ним виявився 43-річний місцевий мешканець. Поліцейські також встановили місце, де порушник заховав прапори, та вилучили їх. Свій вчинок чоловік пояснити не зміг. На даний час відомості за вказаним фактом внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частиною 2 статті 297 Кримінального кодексу України «Наруга над могилою, іншим місцем поховання або над тілом померлого». Слідство триває. За вчинене чоловікові загрожує обмеження волі на строк від 3 до 5 років або позбавлення волі на той самий строк.